Ми знову в студії, з вами Анатолій Остапенко. І у нас в гостях голосовий актор Ігор Анісімов, який займається українським дубляжем мультиків. Питання банальне, але як у тебе почалося? З чого?
Ну, в принципі, я почав дивитися аніме, і якщо ви знаєте, то зазвичай аніме, ну, дуже рідко дублюється саме професійними акторами, і зазвичай, ну, оскільки це не так популярне е, серед телебачення саме, і це роблять звичайні аматори. І я один раз побачив «Зошит смерті» саме з Куба сім сім.
Угу.
От, і я подумав, а чим я гірший, я теж хочу спробувати. І от так я от почав озвучувати Якумо е, на українській мові. Е, я озвучив десь приблизно п'ять серій, і мені написала подруга, е, її звати Анна, я з нею колись там грав у гурті. І вона вийшла на мене, її попрохав шеф, який от далі розповім про це, попрохав її, щоб вона звернулася до мене, а я звернувся до нього. От, я йому написав, що ось так, добрий день, я там почав озвучувати українською, і він мені сказав, що давай ми зробимо ось цей Якомо, тільки повністю спочатку і, ну, у двоголоску з редакцією. Я погодився, і ми почали ось так.
А в Запоріжжі є твої колеги по цеху?
В принципі, до нас нещодавно додався, додався один хлопець, його звати Денис, у нього нікнейм Рендарос. Він має канал Gaming Machine, він робить про ігри, відеоролики саме російською мовою. От, і він приєднався до нас і почав озвучувати нещодавно, в принципі, саме українською мовою. І от він мешкав у нас в Запоріжжі. І ось ця Анна Бель, про яку я щойно розповідав, вона також мешкала у нас в Запоріжжі.
Угу. Угу.
От.
Раніше цим могли займатися, наскільки я розумію, тільки професійні якісь продакшн-студії, тому що вони могли дозволити собі дороге обладнання. Так? Зараз ти купуєш обладнання, де ти озвучуєш у себе вдома чи на студії?
Ну так, в принципі, якщо займатися самоозвученням, то потрібно мати більш-менш гарне обладнання. Ти ж не будеш там, наприклад, озвучувати на якийсь дешевий мікрофон за п'ятдесят гривень. Е, потрібно мати конденсаторний саме мікрофон, щоб мати більш-менш якісну запис. Е, а це не дуже так дешево, скажімо, скажімо так.
Угу. Я знаю, що ця культура дубляжу, вона дуже популярна в Росії, тому що там, ну, в Європі, наприклад, титрують фільми. Я був в Польщі, і там був оригінальний фільм, і були титри, субтитри так польською.
Ну так. Субтитри. Субтитри пускають.
Ви взяли приклад з Росії, чи як це все відбулося?
Ну, просто у нас, е, якщо дивитися наше е, сучасне телебачення, то, в принципі, не всім не в новинку те, що ем, завжди є закадрова озвучка.
З чого?
Тобто ми при, ну, звикли чути ось це, там два голоси, які просто начитують нам текст.
Угу.
Це якби у нас в С Н Г це нормально, в принципі. Тому ось, ось і все.
А є конкуренція в Україні?
Якщо брати, звичайно, аніме і, можливо, навіть озвучення саме якихось роликів на Ютубі українською мовою, то, на жаль, конкуренції дуже мало, оскільки цим зараз займається реально мало людей. А якщо брати саме російську, то там так, там конкуренції просто тебе з'їдять, якщо ти туди <laughs> прийдеш.
А перекладом займаються? Хто, хто у вас займається перекладом?
А от саме у нас на FanVox я знаю чотирьох осіб, які займаються, це дві дівчинки і два хлопчика, <laughs> можна так сказати. От вони нам допомагають і займаються. Інколи ми беремо переклади з е, сторонніх перекладачів. Є, я знаю, такий хлопець, як він іменує себе як Гедет.
Угу.
От, і ми інколи буваємо, беремо його переклад. Загалом переклад робиться е, з англійської мови і на українську.
Угу. А у вас, я знаю, що є ціле товариство, спільнота, так, людей, які дублюють.
Так, ми, в принципі, кожен з нас знаходиться е, у різних місцях по всій Україні, в принципі, розкидані. Е, ну, от якось так.
Ну, у вас, у вас, у вас є, я так розумію, в соціальних мережах, так, свої пабліки.
Ну так, в соціальних мережах є і В К, і Фейсбук.
А скільки там підписників?
Був...
Мені просто е, дуже цікаво, наскільки це популярно зараз.
Ну, якщо брати В К, то там десь приблизно п'ять тисяч плюс. Ну, оскільки у нас все-таки аудиторія нам набагато менша, ніж російською, тому, в принципі, це непогано.
А коли з'явилось? Ну, за який час?
FanVox точка ю а з'явився, я вступив, вони вже були, а, тому я точно не скажу, коли вони саме з'явилися, <laughs> якщо чесно, не знаю.
Ай-яй-яй. А, слухай, а, а як, які ти мультфільми озвучуєш? Я знаю, що ти не тільки мультфільми, я заходив на твій канал на YouTube, там є і ролики, так, західні, якісь вірусні.
Ну так, так, от саме на FanVox точка ю а оце озвучення на Ютубі розпочав саме я, оскільки я коли вступив, у мене було дуже мало проєктів, і мені хотілося, хотілося озвучувати, і думаю, ах, щось, щось треба озвучити. І я так подумав, чому б ні спробувати озвучити якісь ролики саме на Ютубі. І це розпочалося з Бетмена. Знаєте, це сучасний фільм з Майкл... Ні, не Майкл Бей, а Кріс... Крістіан Бейл. О.
Так, так.
Там Бетмен був такий жорстокий, він постійно «Де детонатор?»
Ну, я, я, я пам'ятаю цей ролик з Джокером, так?
От, <laughs> та-та так, ролик з Джокером. І ось я взяв саме цю тематику і почав з цього Бетмена.
А, а як ти підбираєш голоси для своїх персонажів?
Ну, в принципі, я слухаю просто, як приблизно звучить оригінал, і намагаюся відтворити це, як я можу. І просто спробую.
Наскільки реально монетизувати це все? Тому що все одно, ну, як ти говориш, що немає конкуренції як такої, так? Ринок.
Щоб реально монетизувати це, в принципі, потрібно мати доволі багато переглядів. Оскільки це українською мовою, у мене зараз десь тисяча двісті плюс підписників, і у мене буває там переглядів, ну, тисяча, трохи більше, але не, не більше.
Ну, на каналі сто тисяч у тебе є.
Не більше. Ну, я, я кажу загалом за відеоролик один.
Угу.
Тобто дуже багато переглядів він не займає, а реклама загалом там від тих, у кого не стоїть адблок, ну, всі знають тут, що таке адблок, вона блокує рекламу.
Угу.
А, от, у кого вон, він не стоїть, і ті користувачі, які дивляться відео, і це не дуже багато грошей приносить, в принципі.
А ви є, ви офіційно займаєтесь дубляжем мультфільмів, чи це так підпільно?
Це аматорське озвучення, тому важко назвати це прямо офіційним, в принципі.
Ні, просто ви спілкуєтесь з представниками, там, наприклад, розробниками мультфільму, так?
Розробниками, на жаль, ні.
Ні? А, а не пробували спілкуватись? Тому що я знаю, що спочатку там, ну, в Росії, знову ж таки, багато мультфільмів все-таки аматорський дубляж, він переходить потім в професійний. Це там і Синдук, там, і чи Кураж Бамбей, який озвучував серіали, не мультфільми, але тим не менше.
Ну, в принципі, з часом, може, якось можна зв'язатися. Нам дуже хочеться вийти на к'ю ті ві, але, на жаль, якось не знаємо, як на них взагалі вийти.
А телебачення? Є попит у телебачення на дубляжі мультфільмів?
Ну, гадаю, так, якщо брати, знову ж таки, к'ю ті ві, там дуже багато мультиків, навіть аніме озвучують.
Угу. Ми тут придумали невеличкий інтерактив зараз. <laughs> За нашу ініціативою Ігор це підготував з відео. Ми зараз так трошки з віпами запорізькими ми зробили, ми, ми спробуємо їх озвучити, так? На прикладі Ріка і Морті, так? Ось я зараз передаю листочок.
Ну, головними героями саме Ріка і Морті.
Так.
А можна ремарочку зробити те, що, е, на жаль, Морті я не озвучую, і я озвучую його так, якби він би звучав у моєму виконанні.
А, так. Угу.
Його озвучує хлопець зі Львову, Падон.
Угу. А, ну що, давайте спробуємо зараз.
Раз, два, три.
Е, почекай, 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 почекай.
Почекай, почекайте секунду.
Мені потрібно бачити, звідки воно буде.
Вот, ось, ось, так.
Звідки? Добре.
Видишь экран?
Так, так, так.
Поехали.
Морті, мені потрібна твоя допомога. Що коїться, Ріко? Світ у небезпеці. Люди масово падають у люки. Але як? Після цього вони стають агресивними. Потрібно врятувати цей світ. Врятувати його.
Пан Рішало допоможе.
Якщо хтось не впізнав, головними героями цього а, трейлеру, так, є Володимир Буряк, а, мер Запоріжжя, Олександр Сін, екс-мер Запоріжжя, та Олександр Шацький, прокурор. Дякую тобі, Ігоре, за те, що, за те, що ти прийшов. Я думаю, що ми ще тебе запросимо неодноразово.